Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні в нас знову незвичайний відос. Сьогодні мені Fifine відправили ось такий мікрофон, і сьогодні, виходить, зробимо на нього огляд. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, що одразу ми з вами можемо побачити, це дуже прикольна така коробочка. Давайте спробуємо її відкрити та подивитися, що там всередині. І так, відкривайте воно ось так, дивимось. Чекс. Бепс. Опа, там засвітився вже мікрофон, тут у нас якась інструкція зараз. Так, ну, кому треба інструкція, скажіть, будь ласка. Пробуємо інтуїтивно розібратися. Тут у нас ось така штучка, до речі, вона виглядає як колонка. Добре, і так, дістаємо. Що це у нас? А, це в нас підставка. До речі, мікрофон, ось тут написано, він білий. Ну там не видно, зум не працює. І так, добре, дістаємо і... Чиназис. Дістаємо і зараз побачимо чудо. Мікрофончик. Ай-яй-яй. Ні, я не знаю, він виглядає максимально стильово. Опа, тут ще й дріт одразу. Так, давайте дістаємо обережно. Все. Так, ось так у нас виглядає мікрофончик. Обана, тут ось така штучка. Ну, по факту, це ось, щоб підкрутити ось сюди. У мене ще Fifine виходить кронштейн. Було б дуже файно, якщо б мені Fifine відправили новий кронштейн. Якийсь чудовий. Да, ось сюди ми прикручуємо ось цією штучкою і готово. І так, тут у нас є декілька... Почекайте. Воно дуже приємне на дотик. Ось цей поп-фільтр, якщо порівняти з моїм, <laughs> це типу, я не знаю, якийсь дешевий поролон. Хоча мікрофон за 20 тисяч гривень. Якщо що, це у мене Shure SM7B. А ось це Fifine AM8. Я хочу собі такий пледик, щоб вночі укриватися, коли сплю. Блін, дуже приємний матеріал. Ну, якісь крутілки, штучки, дрючки, окей, з цим ми ще розберемось. Поки що кладемо. Ось такий в нас є дріт, це для USB. Ось, ми будемо з вами пробувати включати через XLR код, тому що у мене дуже файна аудіокарта. Ось, і подивимось, як він звучить прям потужно. А тепер, добре, на рахунок Go XLR дріт у мене є, так що все нормально. По факту, я не думаю, що мені треба буде мій підсилювач Динаміт, так що зараз, я думаю, запишемо з вами тест, порівняємо мікрофон Shure SM7B, який дорожче майже в 10 разів, ніж ось цей мікрофон, і виходить з цього мікрофона. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні будемо з вами грати в Ukraine GTA, їздити на машинках, стрілятися і так далі. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ви побачите, як ми будемо грати в Ukraine GTA, бігати, кататися на машинках, стрілятися і так далі. І так, ну що, ось я підключив цей мікрофон. Одразу, що я вам можу сказати, це якщо ви хочете підсвітку, треба підключити його до, виходить, USB, до компа. Без цього, ну, на жаль, ніяк. Єдиний від цього, який є мінус, багато дротів. Виходить XLR дріт, а також до компа USB. Ну, я думаю, не страшно. Єдине, що одразу, я думаю, ви теж почули, да? Да, це його єдиний, як по мені, такий мінус. Але по факту, якщо ви купите собі ще від Fifine ось таку якусь підтримочку, да, кронштейн, то ви просто його залишите, будете собі спокійно грати, і все буде о, чиназес. І так, давайте ближче до обзора. Це мікрофон в нас виходить такий динамічний, і тому ви не зможете взяти і, наприклад, поставити його кудись. Давайте зараз покажу.
Ось сюди і казати. Якщо ви будете ось так з цим мікрофоном спілкуватися, так сказати, я думаю, ви чуєте звук, як помінявся. Наприклад, які є мінуси? Буде ідеально чутно вашу клавіатуру, а я не думаю, що вам це треба. Він у вас повинен стояти ось так. Напряму, типу, як ви кажете, ось так, так і ви і говорите. Ну, звісно, не прям вплотну, але суть ви поняли. Тобто ви повинні казати прям в мікрофон, і тоді, ось я зараз клацаю клавіатуру, її не чутно. Тому що мікрофон улавлює ось так. Він не улавлює навколо, да, як, наприклад, той ж самий HyperX мікрофон QuietCast S. Цей мікрофон, він, можна сказати, як підкастний такий, який захоплює лише, як ви кажете, ось так. Цей мікрофон дуже файно підійде для блогерів, я скажу навіть більше. Цей мікрофон не початковий рівень взагалі. Якщо ви його купите, ну я думаю, ви порівняли зараз звук з Shure SM7B і звук з цього мікрофона. Да, він, мабуть, трішечки відрізняється, але по факту це дуже класний мікрофон, який дає, ну, чиназис, ось таку якість. Але зараз давайте я спробую перепідключити мікрофон на звичайний USB. Наприклад, у вас немає аудіокарти GoXLR, як у мене, у вас просто ось ви купили собі мікрофон. Яка буде якість у вас? І так, як я і думав, ось цей звук, ось ця крутілка, це якраз таки звук по USB. І да, як я і думав, якщо ви підключили його через USB, звук стає зовсім іншим, тому що аудіокарта робить свою справу. Але я не думаю, що звук від цього став гіршим. Мені здається, він так залишився чудовим. Ось це я, звісно, подивлюся на записі. Але тепер, що я вам можу сказати, да, вам треба аудіокарта, тому що цей мікрофон, у нього є один мінус, коли ви підключаєте його по USB. Да і в цілому це мінуси всіх мікрофонів, які підключаються по USB. Тому я так сильно топлю за мікрофони, які підключаються по XLR входу. Ось таким трьом штукам. Це тому, що тепер дивіться, зараз я поклацаю свою клавіатуру, коли мікрофон напрямлений прямо на мене. Ви її чуєте? Да, і це мінус. І тепер це єдиний мінус, що коли ви підключаєте такий мікрофон, він буде захоплювати все навколо. Але якщо там трішечки погратися з гучністю, да, зробити її поменше, зробити якийсь шумодавчик через OBS, то, звісно, все буде набагато краще. Мікрофон, як по мені, реально дуже прикольний і вартий своїх коштів. Якщо вам він сподобався, ви можете його замовити за посиланням в описі. Ну і тоді зараз я буду відправлятися в юкрейн гта, запитаю, як людям мій новий мікрофон. І так, ну що, зайшли з вами в юкрейн гта і зараз будемо у людей запитувати, як їм мій новий мікрофон. Ну що, погнали! Побачив одну людину в мережі, зараз до нього тепнемось і запитаємо, як йому мій новий мікрофон. Let's go. Да, вітаю. Хотів запитати, у мене ось новий мікрофон, як мене чутно? Просто пару слів. <laughs> Отлично, дуже дякую. <laughs> Просто супер, вообще, о. Вітаю. Галанте, ти тут? Лео. Святік!
Good afternoon, good morning. Алло, шановний адміністратор, ви тут фармите СП, да? Я поняв. Угу. Алло, шановний адміністратор. Пане Олексій Хофман, вітаю.
Да, привіт, привіт, що там?
Альошка, можеш сказати, як мене чути? Ось у мене просто новий мікрофон, я хочу його порівняти з минулим. Чутно краще, так само.
Та, в принципі, різниці, що тоді, ти нормально чув, що зараз.
А знаєш, в чому прикол? Новий мікрофон за 3 тисячі гривень, а минулий за 20 тисяч. І різниці немає. Прикольно, да? Мені просто ось відправили новий мікрофончик, і я хочу порівняти, як мене чутно краще з минулим мікрофоном чи з новим.
І, ну, в принципі, чути, ну, майже нічого не змінилось, так же само. Чудово.
Ось, і це дуже чудово. Чому? Дивись, мій минулий мікрофон — це Shure SM7B, і він коштує 20 тисяч гривень. А ось цей Fifine AM8, і він коштує 3 тисячі гривень. Тобто різниця в ціні величезна, а по якості воно теж ідеально. Чиназес, да?
Силочку мені потім скинеш.
<laughs> Обов'язково.
<laughs> Все, буду чекати.
І так, ну що я можу сказати? Я запитав у дуже поважних адміністраторів їх думку про мій мікрофон, і вони сказали, що о, чиназес.